Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
З чим працювали яворівські рятувальники у Прилбичах та бронзу яких змагань виборола Новояворівська громада? Мої вітання в студії Марія Канцелярист. Про це та інше докладніше.
Новини на Yantarne.FM.
І до повідомлень країни. Міноборони кодифікувало та допустило до використання у Силах оборони України новий Б П Л А «Сова десять» українського виробництва. Зазначається, що цей ударний дрон може нести бойове навантаження у кілька кілограмів і працювати в різних погодних умовах. Українці отримали чергові виплати в межах програми «Зимова єПідтримка». Цього разу це два мільйони осіб. Із них чотириста сорок чотири тисяч заявок оформили на дітей. Про це звітує Мінекономіки. Загалом уже чотири цілих чотири десятих мільйони громадян отримали цю фінансову допомогу.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Яворівські рятувальники провели планове відпрацювання Прилбичівського старостинського округу. Метою стало запобігання виникненню пожеж і зменшення кількості травмованих і загиблих на них людей. Також надзвичайники провели інформаційно-роз'яснювальну бесіду для дошкільнят та інструктаж для персоналу Прилбичівського закладу дошкільної освіти. У ветеранському хабі «Розточчя» нещодавно відбувся майстер-клас із виготовлення кованих виробів. Учасники майстрували декоративні підкови, квіти та обереги. Паралельно тривала й зйомка відеоролика в межах проєкту «Видиво» про талановитих майстрів. Новояворівський соціальний центр «Регіна» запросив усіх охочих на творчий звіт. Його присвятили сьомій річниці з дня відкриття закладу. Місце проведення в приміщенні соціального центру «Регіна» на вулиці Мазепи, дев'ять. Дата сімнадцяте грудня, час п'ятнадцята година. Новояворівська дитяча школа мистецтво організувала збори народного відділу. Вони перетворилися на свято музики і таланту. Учні та викладачі підготували концерт для батьків і гостей закладу. Тут вони продемонстрували все, чого навчилися за цей час.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Новояворівська громада серед лідерів спортивних ігор Львівщини двадцять двадцять чотири. За підсумками тридцять третіх обласних комплексних змагань новояворівчани вибороли бронзу серед міських територіальних громад області в категорії ветерани. Змагання тривали цілий рік і включали різні види спорту. До складу команди увійшли чоловіки і жінки віком сорок років і старше. І про погоду. У вівторок в області мінлива хмарність, температура вдень плюс вісім градусів, уночі плюс сім. Дощитиме, пориви західного вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. І нині це все. Бажаю вам затишного вечора, вже екватора грудня, який прикрасить хвиля дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.